Слава Україні! Вітаю вас, друзі, святою неділенькою. І переходимо до нашого сьогоднішнього вечірнього випуску. Знаєте, наша горе-влада дає море приводів для критики в зарубіжній пресі, а іноді й сама їх провокує від тупості або і з деякими недоброчесними цілями. Ну, але давайте все-таки не забуватися, що ніхто не скасовує інформаційні війни проти України. От лише чи завжди їх ведуть тільки з Москви? Так, насправді є вже бажаючі в С Ш А, ті ж самі трампісти, є вже наші противники в Європі, які теж запускають певні провокативні, часто брехливі, абсолютно несправедливі заяви. Ну, про Орбана всі згадають, але, на жаль, ним одним обмежуються. А просте питання, а можуть бути джерела ІПСО проти України в Києві? Питання не таке вже й безглузде, як може видатися. І я сьогодні спробую знайти на нього відповідь на прикладі одного явного, дуже явного і безумовного фейку. Я буду доказувати сьогодні, що це є саме фейк у дуже поважному виданні «Вашингтон Пост». Але перед тим, як завжди, коротко нагадую, що буду вам дуже вдячний за підтримку, саме за моральну підтримку у вигляді ваших численних переглядів, поширень, рекомендацій, посилань, коментарів, вподобайок, а також підписки на мої YouTube і Telegram-канали. Про фінансові донати, підтримку я не прошу, краще допоможіть Збройним силам України, якщо є така можливість. Я, як завжди, можу порекомендувати вам справу громад. Там компетентно, там завжди є чітка звітність і там кожен ваш донат подвоюється фондом Порошенка. А тепер переходимо до самої справи. От появився брудний і явно нічим не підтверджений інформаційний вкид у Вашингтон Пост. Вкид фактично проти України. До речі, він уже не вперше. Я до нього зараз трошки далі підійду, а зараз все-таки до певної циклічності. І з дивною послідовністю десь раз на п'ять-шість місяців відбувається дуже схожа атака саме з дуже подібним, аналогічним, по суті, понятійним апаратом, без прямих підтверджень, без посилань, нехай навіть на анонімні, але достатньо авторитетні джерела і з надто вже відверто явними московськими наративами. Я маю на увазі зараз в першу чергу саме Вашингтон Пост, саме в цьому виданні. От десь раз на п'ять-шість місяців появляється якась розгромна стаття, в якій отако путінські вуха стирчать, аж, аж прориваються назовні. От, звичайно, є й проміжні певні негативні статті, але це не дивно. У нас, я вже казав, дуже багато є підстав критикувати за ті дії, які витворяє Зеленський, витворяють його функціонери, мародери тощо. Десь справжні підстави, десь наші опоненти закордонні в Америці підливають, ну, скажімо так, не олію в вогонь, а, ну, скажімо так, гноївки додають трошечки. От давайте глянемо на два отакі типово несправедливі попередні вкиди. Один з них, Вашингтон Пост, це була дуже нашуміла стаття. До речі, на неї багато хто в нас купився саме з опозиційного середовища, тому що стаття була про невдоволення адміністрацією Байдена українським керівництвом. Я пишу і говорю, що там невдоволені, я маю якісь певні свої підстави для цього, але я прочитав цю статтю Вашингтон Пост і за голову схопився. Слухайте, та це явне замовлення. Знаєте, чим, виявляється, в цій статті було визначено? Це вже кажу, це вже майже десь півроку, може, пройшло, може більше від тої статті, може ви згадаєте тоді. Там виявляється, що Байден і Білий дім страшно незадоволені Україною Володимиром Зеленським за вбивство Дар'ї Дугіної, за бажання повернути Крим, і тоді перші атаки по ньому, за Керченський міст, за вилазки на територію Р Ф. Пригадуєте, там ті російські добровольчі формування в складах Зе Се У або ГУРу туди заходили, за терористичну нашу діяльність у Російській Федерації і за обстріли Р Ф і Криму. Крим, до речі, завжди американці казали, що це невід'ємна територія України і навіть американською зброєю можна бити по ньому. Слухайте, це, це стопроцентний московський вкид, ну просто стопроцентний. Ніколи в С Ш А ніхто навіть думки не припускав, що це українське керівництво вбило Дугіну, і всі сходилися до того, що це робота чисто внутрішні російські розборки. Про Крим мови не було. Щодо подій там, щодо атак на Російську Федерацію, так появлялися застереження, але після того С Ш А казали, що це є суверенне право України. Тільки американською зброєю не можна бити по території Р Ф і все. А насправді ми ж знаємо, що все взагалі-то було навпаки, і по цих пунктах навпаки, і невдоволення С Ш А було зовсім з інших причин. Через корупцію, через недемократичні дії, через надмірне покладання української влади на західну допомогу і небажання щось своє робити. І дуже конкретна історія – це зацикленість Зеленського на Бахмуті і неготовність його починати наступ. Це реальні були заяви і це були реальні обурення аж до рівня самого Джо Байдена. От була така, був такий вкид. За ним стирчали дійсно явно російські вуха. Це просто для того, щоб ми розуміли, що іноді в поважних американських газетах певними механізмами заходить російське ІПСО. Таке теж може бути, на превеликий жаль. І ми маємо бути до цього готові. Наступне. Вже Вашингтон Пост разом із Шпігелем, німецьким виданням, яке іноді дає теж дуже нечисті, нечистоплотні речі щодо нас, зробили певні, нібито, як вони кажуть, розслідування. Це не про сьогоднішній випадок, це про попередні заяви. Ми вже про нього забули, я зараз нагадаю, про участь українського відомого політика і бізнесмена на яхті, яку він десь там винайняв, з водолазами, яким вони підірвали цим способом оби-, ну, три гілки з чотирьох північних потоків рашистських. Чим, до речі, диверсія була зроблена в першу чергу не так проти Росії, як проти Німеччини. І коли ми зараз вважаємо всі, що це робила Росія, то вона це робила якраз проти Європи. Ну, слухайте, натяк у цій статті, ну просто аж світився натяк на Петра Порошенка. От тільки маленька проблема. Петро Порошенко, а там було написано, що він брав особисту участь в цьому, і в Шпігелі, по-моєму, Вашингтон Пост про це згадували, саме оцей, не називаючи його прізвища, що на яхті були виявлені якісь їхні там сліди, мало не відбитки пальців, сліди вибухівки, ще щось там, підробка паспортів була доведена. Слухайте, ну от така страшна розгромна стаття. Ну, Петро Порошенко в той час Україну не покидав, і це дуже добре відстежувалося нашою владою. Все без винятку виявилося стопроцентним фейком. До речі, в Україні пробачення за це ні Шпігель, ні Вашингтон Пост не попросив. Усі пункти, які були згадані в тій статті, були зокрема спростовані і німецькими правоохоронними органами. Швеція і Данія взагалі сказали, що це щось дурне, абсолютно, вони нічого там не бачать взагалі жодної теми навіть для обговорення цих статей і цих так званих розслідувань. Спростовані фейки, ніби все. Насправді ми маємо вже досить багато реальних витоків з боку слідства і німецького, і датського, і шведського. І там прямо говорять про появу в цей період там рашистських кораблів з відключеною навігаційною системою і багато інших ознак того, що це зроблено було Росією. Саме російська версія підриву розглядається в слідчих органах як основна, але чомусь Шпігель і Вашингтон Пост вперто б'ють по тому, що це робили українські диверсанти. В той момент це був український олігарх, патріотичний олігарх, який десь там опозиційний. Зеленський, ні, ні, Зеленський точно не мав до цього жодного стосунку, сказано в газеті. Це от якась опозиція до нього. Вони хоч уявляють, як це опозиційний, як вони кажуть, олігарх мав би виїхати з України і провести таку операцію. Ага. До речі, у березні двадцять третього року навіть Патрушев, рашистський секретар Совбезу, відкинув версію про українців з двох причин. Перше, для них це трошки принизовий був момент, що українці можуть такі речі робити. Він засумнівався. Друге, ну вони в той момент скрізь розказували, як Україна там стоїть, Зеленський стоїть з простягнутою рукою перед Європою, випрошує гроші, випрошує ще щось там. І якось дуже не вкладалося український теракт проти цього. От воно, ну явно не грало ніяким чином. І тому е, ці м, заяви, вони були відкинуті взагалі всіма сторонами. До речі, жодне розслідування Шпігеля і Вашингтон Пост взагалі не має посилань на слідчі органи і на витоки слідчих органів, які вже фактично заявляють, що вони закінчують, чи по суті вже закінчили розслідування, а чомусь на них не посилаються.
Добре, ну це було в минулому. Ми посміялися, звичайно, з потужного Петра Порошенка. Е, пригадуєте, оці е, тоді фотожаби були, де Петро Порошенко на дні Балтійського моря біля тої труби з отим ножиком, з яким він гриби збирав. Пам'ятаєте, вже нагадав я вам про ті розслідування, псевдорозслідування, з яких отут уже виникло питання, до речі, тому що попереднє – це стопроцентно російські вкид, там стопроцентно російські наративи, більше того, там дуже жорстко критикували Зеленського, тому мало ймовірно, щоб це генерувалося десь поза Москвою. А от в цьому уже виникли питання, тому що Москва сама цю версію не підтримувала, вона для неї була нецікава. Вони звинувачували, вони ж заявляли, що вони з НАТО воюють інше, і тому їм українська версія виглядала, ну, явно недоречною. А тепер йдемо далі. Нове дослідження, розслідування у Вашингтон Пост з заявами, що вони його провели спільно знову зі Шпігелем. І там вже виявляється, що полковник Збройних сил України Роман Червінський координував підриви північних потоків. І ці три нитки, Північний потік один, Північний потік два, що у вересні двадцять другого року були підірвані, саме відбулося ці, це силами колишнього командира цієї одної з частин Сил спеціальних операцій З С У Червінським. Вашингтон Пост заявляє про це. І далі увага, з посиланням на, ук-, на анонімних українських та європейських чиновників. Анонімних українських чиновників. Запам'ятали ці слова? Добре? Запам'ятали. Далі про цьому буде коментар. Отже, за даними Вашингтон Пост, якраз наш полковник героїчний, який дійсно робив багато операцій в межах України, і Цемаха, пригадуєте, і певні знищення е, рашистських чи сепаратистських лідерів в Донецьку, тощо, що він, виявляється, якимось чином переїхав через кордон України, при тому, що за ним пасли як, ну, про це далі поговоримо, і з підтримкою вивіз туди групу з шести осіб, яка під чужим ім'ям орендувала яхту та за допомогою глибоководного водолазного обладнання встановила вибухові пристрої на газопроводах. Ну, до речі, слухайте, непрофесійність аж пре. В Балтійському морі глибоководне водолазне обладнання не потрібне з одної єдиної причини. Там немає тих глибин, при яких застосовується глибоководне водолазне обладнання. Ну, це ми пропускаємо. В цій статті практично в кожному реченні є якийсь ляп, який доказує, що людина, яка писала, виконувала політичне замовлення і точно не мала ніякої по, е, безпосередньої інформації. Добре. Три вибухи, значить, відбуваються. Це завдає шкоди внаслідок цієї диверсії багатьом е, німецьким споживачам в першу чергу, ну і б'є по Росії. І от далі цитую, майже цитую повідомлення.
Знову вслухаємося фрази. За словами людей, знайомих із його роллю, Червінський діяв не один і не керував плануванням операції. Офіцер отримував накази від вищих українських чиновників, власне, там називають генерала, який був його безпосереднім тоді керівником, який приходив в суд доказувати по тій справі, по якій зараз Червінського хочуть судити абсолютно незаконно, що це була санкціонована операція, не про Північні потоки два, ні, про ситуацію, яка була в Кіровоградській області на аеродромі з виманюванням російського літака сюди до нас. І далі, що найцікавіше, що ті укр... слова, слухайте, офіцер отримав накази від вищих українських чиновників, які зрештою підкорялися головнокомандувачу Зе Се У Валерію Залужному. Ви слухалися в слова? Вищі українські чиновники, які були десь між Червінським і Валерієм Залужним. Вам не здається, що це трошки абсурд? Як там казав е, знаменитий український літератор Міша Добкін, текст немножко по-дебільному написан. От не видається, що людина, яка писала, взагалі не розуміє, про що вона писала. Отже, в Вашингтон Пост цитує людей, знайомих з тим, як проводилась операція. І говорили про неї вони на умовах анонімності. Я розумію, що на анонімності. Але насправді, ну, слухайте, стільки дурощів, що це вже смішно говорити. До речі, Червінському відразу віддаємо належне, щоб ця тема далі не йшла. По Червінському у нас Червінський заперечив свою причетність до цієї диверсійної оборудки і через своїх адвокатів офіційно передав і до Вашингтон Пост, і до Шпігеля заяву. Усі домисли про мою причетність до атаки на північні потоки поширюються російською пропагандою, не маючи перед під собою жодних підстав. Ну, правильно сказав. Єдине, що ну, ми зараз маємо в цих ситуаціях говорити про російську пропаганду, тому що насправді далі ми будемо думати, чи тут тільки російська пропаганда задіяна, але інакше Червінський не мав відповісти. Він відповів як дійсно мудра людина, як державник, як, так, як він мав в цій справі сказати. Ну і плюс він сказав правду, тому що це просто неможливо було взагалі зробити. Роль Червінського, до речі, далі згадуємо, ну так напівцитуємо видання, в підриві північних потоків, е, суперечила заявам Зеленського про непричетність України. І е, далі газета робить маленьку знову вставку. І знову я прошу на неї звернути особливу увагу, що оця історія ілюструє складну динаміку та внутрішнє суперництво київського уряду воєнного часу, в якому розвідка та військовий істеблішмент часто перебувають у суперечності з політичним керівництвом. Данілова вам згадати, Безуглих витягнути зі смітника, показати?
Нічого вам не нагадує? Щось тут не зовсім же московський слід, тут київським слідом запахло. Добре, ідемо далі. Ну, Україна та Польща звинуватили у підриві газопровідів Росію, Москва звинуватила в цьому Лондон, всіх кого завгодно звинувачували, тільки єдині два видання, не посилаючись на жодні розслідування, на жодні державні органи справжні, звинуватили чомусь в цьому Україну. Більше ніхто, ніде і ніяк. От просто це зафіксували. А тепер переходимо до аналізу статті. Я ще раз кажу, в кінці я попробую розібратися, звідки ноги ростуть, але зараз все ж таки, оскільки появився цей вкид, я навіть побачив дуже серйозних і мудрих деяких авторів, до яких я ставлюся з повагою. От в одного з них, який дійсно мені, якого я читаю регулярно, він спочатку написав текст, в якому хвалебно закінчилося, і це доказує, що Червінський і Залужний – це є справжні там патріоти, які нищать росіян скрізь, де тільки можна. Тобто він ніби підтримав версію про цей підрив, а потім, через п'ять хвилин, от я тільки встиг, не встиг дочитати, як цей абзац у нього зник. Тому насправді, мені здається, що багато хто десь почали купуватися на цей момент, на цей вкид. Ми маємо розуміти, що коли йдуть ІПСО, іноді ІПСО можуть носити для нас навіть приємний характер, але ми маємо не забувати, що перше, є міжнародний контекст, контекст, в якому ці речі можуть шкодити. І другий момент, є елементарна правда. В даному випадку ця версія, яку нам підсовують, правди не містить. Вона абсолютно брехлива. Давайте вернемося до одного моменту, який є дуже базовим для американської преси. Не для дрібної жовтої преси, а для більш-менш поважних видань. Річ в тому, що американські видання користуються анонімними джерелами і іноді дають неперевірену інформацію з посиланням на них. Але там є певний принцип. Є фраза «посадовець такого-то, такого-то органу С Ш А на умовах анонімності сповістив це». Посадовець судового органу такого-то в Німеччині, правоохоронного органу в Швеції. Це є норма. Я не впевнений, чи вона виписана в американських е, саме стандартах добросовісності, доброчесності преси, але вона дотримується. Ви маєте, читаючи, якщо ви спеціалісти в цьому розбираєтеся, ви маєте, читаючи, відчути, чи це жовта інформація, чи це реальна. Коли ви бачите посилання на анонім, так, на умовах анонімності, дуже часто даються навіть та інформація, коли можна би сказати відкрито, але з якихось політичних причин не треба цього робити, говориться, посадовець Держдепу на умовах анонімності нам сповістив. І є формула, яка застосована тут, про людей, які знали, як проводилась операція, про людей, які контактували з Залужним, не на посадовці якогось органу, чи розвідки, чи генштабу, а за принципом «одна баба говорила». Просто я відразу вам кажу, я тоді ще, коли попередні появлялися оці звинувачення проти України Вашингтон Пост, я відразу на це звернув увагу. Тут порушений принцип посилання на анонімне джерело. У даному випадку так само. Це Це є перша ознака або стопроцентного фейку, або дуже неперевіреної інформації. До речі, були й інші випадки. От, скажімо, проти Трампа була інформація, коли з посиланням так само на неперевірене джерело робились якісь звинувачення. А потім один британський журналіст зробив посилання нібито теж на анонімне, але в конкретному органі, десь там Еф Ес Бе Росії, анонімно з Еф Ес Бе Росії, з конкретним органом. Слухайте, Трамп відразу підняв шум і відразу почалися позови. І, наскільки знаю, журналіст програв цей процес. Потім цей журналіст Україну брудом обливав так само. Здається, чи не Вашингтон Пост так само, тоді ж. Тому що, якщо ви робите «одна баба говорила», ви ні за що не відповідаєте, ви переказуєте чутки. Якщо ви робите посилання на нехай анонімне джерело в якомусь органі, ну тоді вже це серйозно. Дальше, наступний пункт. Слухайте, Залужний. Згадайте весь час, чим займався Залужний? Війна. Війна в Україні. Навіть Резніков в серпні на дурість, яку написав у Шпігелі, сказав, слухайте, та Залужний взагалі поза межами України нічим не займався. Хто в нас хвалиться регулярно диверсійними операціями проти ворога поза межами України? Буданов і Малюк. Так, вони хваляться. Залужний займається виключно цією територією. Взагалі в його компетенцію це не входить, і він цими речами не цікавить. Дальше, наступний пункт. Червінський сам виїхав і шість людей з собою вивіз для того, щоб здійснити терористичний акт проти Росії. При тому, що в самому статті, самій статті відокремлюється, Зеленський тут абсолютно ні до чого, він ні про що не знав, це було, ну я ж вже поцитував перед цим, це було внаслідок протистояння. Ви собі можете це уявити? Червінського пасли в Україні з метою його арештувати, знищити будь-яким чином, і тут раптом він безперешкодно покидає Україну в той час, коли будь-який виїзд з України, особливо для людей такого рівня і рангу, узгоджував або сам Зеленський, або його офіс, не якісь нижчі органи. І тут він раптом робить завдання без контролю проти волі Зе і спокійно їде для цього виконання, і спокійно вертається. Слухайте, вам не здається, що це вже занадто смішно? Прив'язка Червінського, тим більше якого в Росії згадують дуже в ряди годи, тільки в зв'язку з цим процесом, який відбувається. Тут раптом він появляється в цих звинуваченнях. Ну, слухайте, запахло ІПСО не зовсім російським. Дальше. Червінський був у силах спеціальних операцій разом з Бурбою. Бурбу там не згадують. Нагадують про безпосереднього командира Червінського. Ну, припустимо, звичайно, що він контактував, принаймні по цій справі, якраз по аеродрому, який мали виманити російський літак. Але е, саме Червінський і його командир не перебували ні в оперативному, ні в будь-якому контакті з Залужним і не могли перебувати в обхід командувача сил спеціальних операцій. Це просто було неможливо. І за цим так стежили. Якби це було, там би вже були неймовірні якісь верески на Банковій або якісь юридичні дії. Дальше.
Ну, я вже це згадував, Червінський отримав накази від чиновників, які підпорядковують Залужному. Які чиновники між Червінським і Залужним? Які в нас чиновники підпорядковуються Залужному? Залужний – це є головнокомандувач, а не міністр оборони, під яким є якісь чиновники. Під Залужним є тільки командувачі, командири. Нема чиновників. І людина, яка писала, напевне, це розуміла, але таких абсурдів вона там наробила дуже багато. Тому що, коли ви пишете відвертий фейк, і мета його просто опублікувати фейк, ви не дуже стараєтеся щось зробити виважено, мудро, відпрацьовано. І отаких абсурдів, ще раз кажу, у статті ну, просто переповнено по кожному пункті, починаючи від глибоководного обладнання і закінчуючи виїздом за кордон, і людьми, які передавали інше. І що основне, знаєте, західна преса вміє працювати з джерелами, якщо вона пише реальний матеріал, а не фейковий. В цьому розслідуванні що Шпігеля, що розслідуванні від Вашингтон Пост нема взагалі жодного посилання, нехай на анонімного, але посадовця, який якимось чином пов'язаний з будь-якими подіями, особливо правоохоронних органів європейських держав. Просто нема. Повна відсутність. Є якісь люди, анонімні джерела загальні, яких ми вам не назвемо і не маєте назвати, але які, в принципі, ну, не ідентифікуються за причетністю, призначенням до якоїсь організації. От, власне, я думаю, що я сказав десь десять відсотків підтверджень того, що стаття Вашингтон Пост і розслідування Шпігеля є стопроцентним фейком. А зараз, а зараз, може, вже перейдемо до останньої частини, яка, на мій погляд, має особливе для нас значення, тому що фейки проти України будуть появлятися, їх час від часу будуть вкидувати через західну пресу. І добре, якщо фейки дійсно дуже тупі, і фейки такі, які Україні не особливо зашкодять на західному ринку. Оце питання, може стаття Вашингтон Пост планувалася не тільки на західний ринок, а трохи в Україну, або планувалася проти певної конкретної персоналії, проти певної конкретної людини або двох людей. От давайте зараз попробуємо собі дати відповіді короткі на ці питання. Звідки ростуть ноги в цього ІПСО? Коли Вашингтон Пост публікувала доволі дурну статтю, знову ж, без посилань, оту першу статтю, яку я сьогодні згадував, де розказував, чому Захід образився <clears throat> на Зеленського, обурений Зеленським тощо, там стопроцентно пахло Москвою. Нагадую, Дар'я Дугіна, удари по Криму, ну, бажання Зеленського звільнити Крим. Перше, Зеленський саме тоді, коли писалася ця стаття, ну, кілька місяців перед тим, зробив заяву діаметрально протилежну. Не треба бути такими жадібними. Нам буде великою перемогою, якщо ми повернемо <clears throat> тільки те, що було до двадцять четвертого лютого. Все решта, це про Крим і Донбас, це буде така страшна кров, це такі втрати. Ні, нам не треба цього брати. Ну, хто про втрати би говорив після Бахмута. Тому насправді Там, там абсолютно стопроцентний московський фейк і чисто московські наративи, там нема про що говорити. А от в Шкі-, Шпігелі і за ним Вашингтон Пост, от там про Північний потік, от там щось не зовсім то. Чи тут той самий московський слід, чи може бути все-таки і київський? А давайте згадаємо. Оте, що я вже говорив. Москва в особі Патрушева в березні цього року відкинула українську версію як образову для себе і акцентувала на тому, що у них йде війна з НАТО, і НАТО, саме Лондон, потім були ще якісь джерела, що при допомозі поляків вчинили проти них диверсію. Хоча, ну, диверсія була частково проти них, частково проти Німеччини. Чому Україну пробують зараз в цьому прив'язати. Дальше. Давайте згадаємо. В тексті згадуються якісь анонімні українські чиновники, саме чиновники. Цікаво, про такі операції можуть знати взагалі-то <clears throat> військові, розвідники, спецслужбісти, а чиновники про такі операції можуть знати тільки на рівні вищого керівництва Офісу президента або придумувати інформацію про фейкові операції, яких насправді не було. А давайте тепер далі згадуємо. Теза про конфлікт між українським військовим, українським військовим політичним керівництвом. Так, цю тезу зараз підхопили на Рефії. Так вона там розкручується з великим задоволенням, руки потирають. А де розвивалося це? В Україні. Згадайте випади цієї безумної, всіх інших, згадайте Данілова, заяви, хай кидає там, якщо він там не вірить в перемогу, перебріхування, звичайно, статті Залужного повне, то хай йде з посади і все інше. Згадайте інші, ті, які йде проти Залужного атаки, дуже серйозні, дуже брутальні, дуже жорсткі останніх кількох тижнів. Давайте згадаємо навіть оту історію, коли в Ар'єва, а Володимир Ар'єв, ще я скажу, я можу не погоджуватися з якимись його висновками, десь ми колись конфліктували, але Ар'єв має завжди дуже чіткі, точні, правильні джерела. В нього не буває неперевірених джерел. Я на цьому сам переконався, коли він проти мене там щось колись давніші, дуже давні часи писав, і я бачив, наскільки в нього прецизійно він це знаходити вміє. І от в цій ситуації воно теж підпало саме в ці дні. Атака появився в цій темі особливо чітко Залужний і Червінський. До того Залужного Шпігель трошки згадував, але, ще раз кажу, це було якось так дуже поверхово і не дуже серйозно. От давайте подумаємо, чи могла бути Москва зацікавлена в цьому вкиді, який відбувся зараз? В принципі, так. Але, але судячи з того, як це подано в Вашингтон Пост, інформацію вони все-таки отримували не з Москви, а з Києва. Ну, це проглядається так. Ну, через Київ могли московська агентура запускати, але київські чиновники, то що ну, вони все-таки стараються десь так давати якусь, хоча б якусь прив'язку. Тому насправді Виглядає, що Київ. У тексті є пряме виправдовування Зеленського, його відмазують від цієї події. Розказують, ні-ні-ні, Зеленський тут ні при чому, є від чого відмазувати, тому що насправді, ну, це була диверсія, диверсія поза межами України на газопроводі, який працює до Європейського Союзу, і на той момент він забезпечував значну частину потреб е, Європейського Союзу, особливо Німеччини в газі. І це їм дуже дорого коштувало для того, щоби поміняти ці ті методи постачання тощо. Звичайно, зараз сказати, що Зеленський це зробив, це удар по Зеленському. Москва зараз не особливо бавиться і панькається Зеленським. Вони зараз по ньому сиплють які завгодно звинувачення, крики і все інше, там обзивання. А тут раптом таке аж активне, дуже серйозне відбілювання. Зеленський ні при чому, тут погані військові. Це погані військові зробили. Вам нічого не нагадує? Вам не запахло київським, ну або, можливо, спільним київсько-московським ІПСО? Я вже колись робив записи і по Запорізькій АЕС, і по інших, де дійсно були спільні ІПСО. І останнє питання. А для чого це все? От в мене є моя одна з версій, це те, що, може, таки готували зняття Залужного або шукали спосіб його дискредитувати, очорнювати, розхитувати суспільство і, можливо, зробити тимчасове його відсторонення, яке може потім перейти на довготривале. Отаким чином відпробувати ситуацію. І треба було зробити негативне враження про Залужного всередині в Україні, і треба було зіпсувати, дискредитувати Залужного на Заході. Чи могли таке готувати в Москві? Теоретично так, але щось мені здається, що дуже далеко. А прив'язка до Червінського, який особистий ворог за Зеленського, ну явно говорить про Україну. Наслідки. Наслідки загалом погані, тому що нас дивляться як на ідіотів. І тупі, тому що слідчество в Німеччині, Данії і Швеції вже дає перші висновки, що там пахне Росією. Про це ж говорить, до речі, президент форуму Центру глобалістики стратегії двадцять першого століття Михайло Гончар. У нас вже дуже багато саме інформації про те, що це російський теракт був. І тут раптом появляються такі випади проти України. Ой, запахло мені київським ІПСО і брудними схемами. Все, слава Україні!